Геть, ти, думи, ви хмарі осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у любого сіні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на богім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Будуть на них сльози гіркі і від слісти гарячих ростане, та кора льодова я міцна, Може, квіти зійду і настане ще й для мене весела весна. Я нагору кроту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать. Довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму, зірку, провідну, ясно владарку, темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, Сереха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи, сумні.